Я сьогодні в ролі доброї училки. Всім 12 в журнал і бистренько показую, що я знайшла в останній день на секонді. І перший експонат — ведмедик бідолага, який вже побачив трошки жизни. Ціни на іграшки цього бренду вражають. Наприклад, ось така лялька 170 доларів на Etsy. Бистренько показую, за що сьогодні билася з бабками. Перша віщичка — ось такий шкіряний ремінь Made in Italy. Вихватала таку міні-спідничку з бантиками, новесеньку з бірочками H&M. Перший дзвоник пролунав, і якби треба утеплятися, того в нас декілька позицій верхнього одягу. Ось таке пальто вовняне, курточка Mark Spencer з мехом з миші. А далі у нас літо. Куди ж ми без плаття в паєтки? H&M. О, інтімісімі платічко на пляж, то що надо, вот таке вот платічко. Ну, шерстяна юбка, ну і це там під купальник юбочка, кожані штанішки, конечно, осінь. І от таке от плаття сіточка. І всі покупки обійшлись в 287 гривень.